В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Можете сідати, дорогі у Христі. Ми сьогодні зібралися на спільну молитву, молитися за наших померлих, рідних і близьких, що є у вічності. Поминання померлих у християнстві бере свій початок з перших років з християнства. Перші християни збиралися на гробах мучеників, перших мучеників. Молячись, вони утверджувались у вірі, те, що ці мученики, перші мученики віддали своє життя за Христа. Відтак перші християни черпали цю силу з мучеників, які прославилися своєю смертю, прославили Христа. І, до речі, до сих пір, аж до цього часу, коли ми посвячуємо престіл, туди вкладаються мощі мучеників. І без мощей мучеників, які вкладаються в так званий антимінс, не може відправляти літургію священник. Тільки на престолі, який освячений із мощами мучеників. І це є дотепер. Отже, це почитання померлих, пам'ять померлих, молитву за них бере з перших років християнства. Згодом церква установила дні, де молилися за померлих преподобних монахів, оскільки почали формуватися монастирі, монахи почали помирати, переставлятися, і відтак почали поминати також преподобних монахів, які є у вічності. Згодом церква установила вже з восьмого століття поминати всіх святих. Зокрема, також знаємо, що скоро наближається в західній традиції перше листопада, де Західна церква установила згадувати всіх святих. Натомість поганська традиція, яка хоче зовсім засліпити це свято всіх святих, накидає нам святкування Хеллоуіну, яке є поганством, яке є фактично поклоніння демонам е- і їх призиванням до своєї домівки.
Отже, церква молиться за всіх святих. На другий день після вшанування всіх святих в західній традиції є вшануванням померлих. В нашій традиції, східній традиції, ми особливо вшановуємо померлих у часі до Великого посту, в часі Великого посту, майже кожна неділя Великого посту, і також після зіслання Святого Духа. Ми віримо, що кожна людина, яка отримала віддих життя подихом Святого Духа, може стати святою. І тому ми молимося за всіх померлих, ми просимо, щоб вони увійшли у вічну щасливість. Ось ми, які прийшли сьогодні до церкви, до цього храму, до нас Бог особливо промовляє. Ну, до багатьох в різний спосіб, але оскільки ми прийшли, то промовляє. І ми віримо, що наше життя не є тільки тіло. Взагалі можна сказати, що ми є безсмертні. Хто може заперечити? Бо життя починається з народження, де є віддих життя через Святого Духа, Бог вливає життя, і воно не завершується. Бо ми, християни, віримо, що це життя триває вічно. Воно є тільки такий перехід від земного життя до вічного життя, від видимого до невидимого. І всі ми покликані стати святими. Ми на початку літургії згадували, що ми йдемо молитися на могили, на гроби наших померлих, щоб вшанувати, щоб згадати їх. І так ми справді почитаємо тіло. Там лежать їхні останки, тіло, але душа відділилася. Тому як важливо нам молитися, спільно збиратися на Божественній літургії. Тому що Божественна літургія в намірі за упокій їхніх душ, які ми не знаємо, де вони. Але оцей намір, який ми збуджуємо тут на літургії, ми посилаємо його до Бога, цю молитву, і ми віримо, що ця молитва їм допомагає у вічності. Тому нам не потрібно сумувати, знаєте, нам потрібно завжди радіти. Зрештою, знаєте, в одному монастирі монахи між собою не вітаються «Слава Ісусу Христу» або «Христос посеред нас», а вони кажуть привітання один з одним «Мементо морі».
Пам'ятай про смерть. В багатьох молитвах є: Господи, дай мені пам'ять про смерть. Ви ж задумаємося, ми згідні з тим, що сказано, правда, про безсмертя, наше безсмертя. Але наша смерть з вами, наше переставлення може прийти в будь-яку хвилину. І цьому ніхто не може заперечити. Наше життя, воно за Святим Письмом, немов би ці глечики, які є дуже крихкі, воно може в будь-який час розбитися. І чи задавали ви собі питання, як я готуюсь до цього? Чи ми завжди радіємо? Чи ми завжди в Божій благодаті? Бо сучасний світ накидає нам таке помилкове розуміння: потім буду готуватися. Не час. Накидає таке ігнорування, таку байдужість в тому, щоби не готуватися. Але справжній християнин, досконалий християнин, християнин є той, який є завжди готовий, який завжди перебуває в мирі з Богом, в примиренні з ближніми, з Богом, з самим собою. Він завжди радісний. Він не боїться, якщо в будь-який момент е, прийде час переставитися з цього земного життя. І ми не боїмося, не біймося, але готуємося. Але завжди собі задаємо питання, чи я готовий? Знаєте, є так, добра книжка є така, чи готовий я померти завтра? Візьміть, почитайте собі, чи ви готові померти завтра. Але ці дні є дуже цінні для нас, бо ця молитва, як, подібно як перші християни, які черпали е, силу, молячись на гробах перших мучеників, подібно і ми, немов би єднаємося з цією невидимою церквою, яка прославлена в небі. Бо кожна літургія, вона закликає ангелів, архангелів, всіх святих, щоб вони перебували тут з нами. Запрошуємо Бога сюди. І воно перемінює нас, воно нас очищує. Тому важливо уважно молитися, важливо збуджувати цей добрий намір молитви за померлих, але також мементо морі, пам'ятати про смерть, бути примиреним з Богом. І це важливо. Бо, як ви думаєте, що важливо нашим рідним, які є у вічності, які дивляться на нас?
Вони дивляться на нас і, можливо, думають, чому вони не каються? Чому вони ще досі не розуміють, що це важливо? Важливо очистити з себе цей бруд, важливо поприбирати в кімнаті своєї душі, бо вони, напевно, там знають, що з Богом є найкраще, найсолодше. Але пам'ятаємо, що Святе Письмо говорить про е, два місця, які є у вічності. Це і вічна щасливість, і місце вічної муки. Тому не даймо світові нас побороти, не даймо байдужості війти в наше життя, в нашу свідомість, нашу ментальність, але завжди діймо рішуче. Бог чекає, Бог хоче, щоб ми раділи. Бо Бог вдихнув на світ дих життя вже від народження і хоче, щоб ми були з Богом у вічності завжди. Молімося за наших рідних, які є у вічності, просімо Бога для них вічну щасливість, але також застановімося і над своїм життям, що ми також покликані до, до святості. Ми покликані бути святими, і церква вшановує всіх святих, але також говорить цим, що силою і діянням Святого Духа кожен з нас може стати святим. Тому ця, ця досконалість, вона доступна нам, ця простота, просто жити з Богом, просто жити в Божій благодаті, просто черпати благословення. Тому не занедбуймо молитву, сповідь, читання Святого Письма. Нехай Бог благословляє вас в добрих намірах, нехай нашим померлим, рідним дає вічний спочинок. Амінь. Слава Ісусу Христу!